Бажаю здоров'я, шановні українці. Кілька речей за цей день провів ставку, провели аналіз пакетів підтримки та деяких контрактів, які є за цей час. Хороші результати по контрактам на артилерію. Україні потрібна міцна основа. Далі дрони – незмінний пріоритет, захист неба. Додаткові системи зараз зайшли в Україну від Литви. Дуже дякую тобі, пане президенте. Доповідав сьогодні прем'єр-міністр України по фінансах на цей рік. Ми, ми забезпечуємо всі наші потреби. Ми пройдемо по фінансах двадцять п'ятий. Сьогодні ж на ставці були деякі спеціальні питання нашої державної стійкості. Всі можливі сценарії ми пропрацьовуємо. Пропрацьовуємо так, щоб захистити Україну. Базовий сценарій – зберігати позиції та забезпечити умови для правильної дипломатії, для якнайшвидшого завершення цієї війни. Достойним миром. Мир нам потрібен, саме мир справжній, чесний, а не війна, нескінченна. І гарантії безпеки потрібні. Саме відсутність гарантій безпеки для України одинадцять років тому дозволили Росії почати з окупації Криму та війни на Донбасі. Потім відсутність гарантій безпеки дозволила Росії розпочати повномасштабне вторгнення. І зараз через відсутність визначених гарантій безпеки саме Росія тримає цю війну в розпалі. І це бачить весь світ, і це визнає весь світ. Сьогодні ми продовжили нашу роботу з європейськими партнерами щодо спеціальної дипломатичної та безпекової архітектури. Архітектури, яка може наблизити мир. Це те, зокрема, про що ми говорили в Лондоні напередодні і перед тим з багатьма-багатьма лідерами світу. Україна, вся Європа, Америка, разом ми можемо забезпечити десятиліття спокою. І треба для цього бути в конструктиві, працювати разом, доповнювати пропозиції одне одного і прискорювати дипломатію для завершення війни. Говорив сьогодні я з лідерами Балтійських держав, Литва, Латвія, Естонія. Хороша розмова і про підсумки саміту в Лондоні, і про можливості та бачення всіх процесів з Америкою, і про оборонну підтримку. Те, що рятує життя.